Я був у суші-ресторані у Флориді.
I was in a sushi restaurant in Florida, and it was empty. You ever go in a restaurant and it's open, but it's literally the only person in there, and you walk in, you're like, "Are you open?"
Бувало колись в ресторані, коли відчинено, і там нікого окрім тебе. Заходиш, питаєш: ви працюєте?
They're like, "Yeah."
Вони такі: так.
And so you go, "Oh, good."
І ти такий: о, круто, і вони такі: та ну трясця ж твоєї матері, тепер весь чортів ресторан заради цього довбня запускати.
And they're like, "Oh. We got to fire up the whole fucking restaurant for this one guy now?" So I ordered a lot of sushi because I felt bad wasting their time.
Загалом я замовив багато суші, тому що мені стало соромно, що я їх турбую. Я з'їв зовсім трошки, тому що я не люблю суші.
And I didn't eat most of it because I don't like sushi. And so the waitress comes over, she's Japanese, and she says,
І потім підходить офіціантка японка і питає: ви не доїсте? Вона саме так і спитала.
which is what she said. It's <laughs> what she said.
Чесно вам кажу, я ж не буду за неї вигадувати.
I'm not going to change.
І я не буду вам брехати, ніби вона спитала: ви не збираєтесь це доїдати, тому що вона висловилася не так.
I'm not going to lie to you and say that she said you're not going to finish that, because it doesn't happen to be what she said. And I have to do the accent, because it's weird if I tell you that she said, you no finish.
І мені доводиться зображати акцент, тому що це буде дивно, якщо я скажу: ви не доїсти. Просто розповідаю, як було.
Tell you what happened.
Вона така: ви не доїсти? Ви не доїдати! Як же так? Ні, більш витончено. Ви не доїсти? І я сказав: ні, я не доїсти. Мені здається, так ввічливіше повторювати людям їх погану англійську.
To repeat people's bad English to them. Otherwise, you're being a dick.
Або виявишся козлом: ви не доїсти?
It's like, you finish? No, I am not going to finish.
Ні, я не стану це доїдати. Ти купу слів не договорила.
You left out a lot of words. I took the liberty of restoring them.
І я набрався хоробрості їх компенсувати.